Друзі, всім привіт! Прекрасна на сьогодні погодка. І сьогодні ми робимо дуже цікаву роботу. У нас сьогодні велике будівництво, велика стройка. Робимо ми, коротше, кришу. У нас на хазяйстві була така цікава буда. Я її зараз покажу вам, якщо буде. Це те, що ми маємо зверху. Ось вона, ця буда. Це вона, виходить, що це за камера? Е, з машини, з автомобіля, з грузового. Щось навіть цю буду камеру не хочу фокусувати. Е, хлопці розбирали е, такі машини, не знаю, це якийсь там, напевно, десятитонник, певно, я не знаю. Це з якоїсь невеликої, ну це типу це не з фури, а з якоїсь такої з меншої машини. І хлопці розбирали машину, під, робили під евакуатор і запропонували нам цю буду. Кажуть, беріть, типу десь там, ну, на щось буде. Ну там ціна була така трошки, знаєте, могли собі дозволити, так сказати. <laughs> Е, капець, камера не хоче. Дивіться, що робить. Коротше, взяли ми цю буду. Взяли, все нормально, років п'ять вона, напевно, одну служила. Ми таке там е, складали всередині там всякі запчасті. Можна було занести, там постійно сухо, ну, типу, е, прикольна штука, скажімо так. Так як, типу, для хазяйства, ну, замість якогось там сарайчика, щось таке. Класна штука, ну. І мобільна, типу, її можна пересунути коли, куди хочеш, і, і всередині там доволі таки чимало місця. І вже пройшов час, і ми стикнулися з такою проблемкою. Потекла у нас криша. Потекла криша, і зараз ми трошки її намагаємося зробити щось їй тут. Ось отак тут розірвалося. Верх уже, типу, з роками струх повністю, згнив, вже він, ну, рветься капітально. Боки ще, типу, чіткі. Тут брезент якийсь інший, і вони ще нормальні, крепкі боки, що вони будуть служити. А от іменно верх згнив, вода, плюс сонце, він струх і ось так розірвався по всій довжині. Знизу є тут, я не знаю, це якийсь, ну, якийсь пластик. Полікарбонат, не полікарбонат, не зрозуміло, що це.
Загалом е, почала притикати всередину, всередині підлога дерев'яна і воно е, подгниває. Ну, вирішили ми зробити. Думали, думали, думали натягнути ще наверх якогось брезента, потім ще якусь пленку, ну, щось таке думали дешевше зробити по мінімуму. Але подумали і вирішили, що вже, ну, буда служить нормально. Тому вирішили якби вже більш-менш нормально зробити. Е- і вирішили наверх жесть купити. Взяли профіль, там теж самий дешевий, наш український. Взяли і зараз крутимо рейку. Крутимо рейку і наверх на рейку закріпимо е, уже жесть. Теж так дуже цікаво, тут ми думали, як його правильно зробити, і ну, знайшли виход. Взяли б е, саморези по, по дереву, углубилися трошки, щоб сховати їх, щоб, щоб жесть лягала наверх нормально. Тут, виходить, через кожні сорок вісім сантиметрів іде е, труба, ну, профільна труба металічна, квадрат такий чотири на чотири. І ми зараз собі засвердлюємося і тоді вже наверх будемо робити, стелити жесть. Закріпили ми реєчку, закінчили. Ось тут остався ще один саморез, недокручений. Сів акумулятор. Зараз принесе папа іншого другого акумулятора. Закрутимо. Та й будемо пробувати подавати жесть. <clears throat> Будемо пробувати крутити жесть. Ну таке, побачимо. Вроді би має бути нормально. Ось так. Ось так виходить. Викладаємо зараз, щоб розмірити нам довжину точно. І тоді вже будемо крутити.
Взяли, виходить, тут тройка доска, тридцятка, там сороковка. Щоб трошки, там, в принципі, тут уклон велику роль не буде грати, але так, щоб трошечки-трошечки воді було куди діватись. Так, ось так виходить. Зараз виставили. Потім ми виставимо зараз меточки. І тоді вже будемо у нас зараз кусок, що тут це ми купляли і кусок оставався. Був там, ми вдома як ворота робили. Кусок оставався, зараз ми поміряємо. Чи фатить його, чи нормально буде. І він по довжині чи довший, одріжемо довжину та й буде чітко. Друзі, може кому треба оприскувач. Звертайтесь, пишіть. триста літрів польський. Чітко відслужив нам своє, но вже на даній площі він нам замалий, тому стоїть просто, просто стоїть. Так, крутимо вже. Перекручуємо нашу жесть. Ось така у нас получиться криша. Та й, друзі, якщо нормально придумали ми, ставимо нам вподобаєчку, підписуємося на канал, продовжуйте за нами слідкувати. Далі буде багато чого цікавого. Будемо заводити тракторці, одненький, другий. Там ще в гаражі стоїть, і там ще на базі один стоїть. Скоро в поле. Ну, як скоро. У нас поля ще мають ось такий вигляд. Ще стоїть водичка. Є там участки, де ми будемо виробляти цілину. То там треба буде щось орати, щось трохи дискувати, там, де немає води. Тому, друзі, всім па-па, все буде Україна.